Давай подивимося, що він думав стосовно тебе сьогодні. Відео актуально на момент перегляду. Загадуй свою людину, неважливо, це хлопець, дівчина, чоловік, дружина, брат, кум, зять, сват. Давай подивимося, що він або вона про тебе сьогодні думали. Думає, думали. Емоційно переживання в тому плані, що от коли людина дуже багато на себе бере відповідальності, і це призводить до того, що людина дійсно нервує стосовно вашої комунікації, стосовно того, що певна пауза, певне затишшя у вас все-таки відбувається. Давай подивимося, чи проявиться ця людина. Чи проявиться ця людина взагалі? Ну що, думки такі собі. Чи проявиться ця людина? Чи проявиться, поки буде займатися, власне, своїми справами, тому що думає, що на це в нього ресурсу або в неї ресурсу на це немає і не знає навіть, що тобі сказати. Окей, а якщо ти проявишся, який це для тебе буде результат? Якщо ти сам або сама проявишся, який це тобі буде результат? Кардинально зміняться ваші, до речі, відносини. Кардинально, тут прямо по трансформації, по перемінам, да? Тобто твоє прояснення певної якоїсь ситуації, коли захочеться втілити свої ідеї, амбіції стосовно свого повідомлення, тут уже буде по-новому, з новими емоціями, з новими виром бажання взагалі відновити вашу комунікацію. І по результату ви повернетеся потихеньку в своє русло, будете комунікувати, кожен буде дивитися, звісно, власне, зі своєї сторони, більш радикально, більше цілеспрямовано, цілемудрено, і потихеньку будете свої відносини вже будувати. Тож, мрій, і щоб твої мрії завжди здійснювалися.